Друзі, всім привіт! Зараз я вам буду робити ще огляд на ось таку настільну гру «Монополія світу». Це теж цікава гра. Зараз ми її відкриємо і подивимось, що там внутрі. Отак краще взяти там якісь ножниці чи нож, щоб її відкрити. Зараз я розріжу цю упаковку. Ця гра просто зовсім нова ще. Ого, цю упаковку не так уж і просто порізати. Ай. О, вже почала рватися. О, вже як по маслу відкривається ця гра. Відкриваємо. Пам-па-па-па-па-па-па. Опа. Так. Відкриваємо. Це теж прикольна гра. Ось так вона виглядає. І дивимось комплектацію. Вау! Дивіться, друзі, яка комплектація, інструкція. Інструкція, потім ось таке ігрове поле. Потім тут саме головне гроші. Дивіться, тут є купюри. 1000, 5000, 50 тисяч. Виходить, що 100 тисяч, 10 тисяч, 20 тисяч, 50 тисяч та сама маленька 500. Ось така. Потім тут є ще карти. Потім тут ще є так, реклама якась. Потім тут ще є ось карти готелю, карти будинку, ще карти будинку. Тут їх дуже багато, гроші ось такі. Ось такі гроші. Тут сама велика ось ця купюра. Ось така. І тут ще є комплект, ось такі фішки. Ось 4, 4, раз, два, три, 4 фішки та 3 та 2 кубики. Ось така монополія, дуже прикольна інструкція. Ось така.
Ось комплектація гри: ігрове поле одна штука, гральні фішки 4 штуки, гральні кубики 4 штуки, гральні банкноти один комплект, готелі 26 штук, будинки монополії 96 штук, картки на право власності 28 штук, карти державний бюджет 16 штук, карти шанс 16 штук, інструкція штука і коробка штука. Ось така гра. Друзі, всім до побачення, всім гарного дня.